Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Бережи природу. Ти – це частина природи. Природа – це середовище, у якому ти живеш. Вона дає тобі все необхідне для життя – повітря, воду, світло, тепло, їжу. Похід у ліс, гори чи на берег річки – чудовий активний відпочинок. Можна подихати свіжим повітрям, послухати спів пташок, скупатися в річці, побігати босоніж по траві. Твоя поведінка під час перебування в природному середовищі має бути безпечною, такою, що не зашкодить ні тобі, ні природі. Давайте розглянемо правила поведінки в природі. Місця для відпочинку облаштовуй подалі від мурашників та осиних гнізд. Не здіймай галасу серед природи. Голосна музика, крики турбують і лякають тварин. Не зривай і не вживай у їжу невідомі ягоди та гриби. Вони можуть бути отруйними. Прибирай після себе сміття. Усі відходи, які залишилися після вживання їжі, збирай у пакет і викидай у смітник. Не знищуй рослини. Не зачіпай диких тварин. Спостерігай за природою, вивчай її та милуйся її красою.